Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, умова перегляду відео, обов'язково підписка, лайк, ну і кожен, хто подивиться це відео, зобов'язаний підписатися на мій телеграм-канал, посилання в описі під кожним відео. Сьогодні проект Cubes, чергова тапалочка, яка може, може принести нам дуже хороший дроп в майбутньому. Отже, що тут планується? За ось ці от розбивання кубів ми отримуємо, отримуємо капельки, які потім можна буде обміняти, як нам обіцяють, на панки, які можна буде використовувати в іграх, в різноманітних боях. Так, ось переходимо на сайт і дивимось тут, це щось типу white, white paper даного проекту. Ось онлайн грає зараз, зверніть увагу, десять тисяч сімсот людей. Це також багато про що говорить. Тут нам, у нас є відлік до халвінгу. Халвінг, як ви знаєте, по біткоїну, це зменшення кількості блоків, тобто кількості видобутку блоків за даний період часу в два рази. Тому дорожня карта в даного проекту є. Незвичайна якась тапалка, так, де просто тапаємо і там невідомо, буде воно щось чи не буде. Також є, звичайно, в них телеграм-канал, переходимо, як дивимось, тут також п'ятсот сімдесят дві тисячі підписників. Якщо брати там решту тапалок, в яких там, які збирають по декілька мільйонів, то можна сказати, тут у нас все на самому старті. І знову ж таки є хороший шанс отримати хороший дроп. Повертаємося назад в гру. Далі можна клеймити, клеймити наші тончики і отримувати за це дропом дві тисячі п'ятсот капельок, які знову ж таки потім в майбутньому будемо використовувати. Тому вирішив не проходити повз цього проекту, нічого складного тут немає. Розбиваємо куби, заробляємо максимальну кількість капельок. До речі, робимо акцію для своїх підписників, для тих, хто зайде в наш пул. Пул буде також в описі під цим відео і в пості в моєму телеграм-каналі. І хто за тиждень, десять днів, точніше сім-десять днів наклеймить ось найбільше цих капельок, буде розіграно між трьома переможцями двісті доларів. Тому також є хороша мотивація для тих, для людей, які будуть працювати, отримати дуже хороший дропчик від вже мого телеграм-каналу. Тому всі новини будуть там, обов'язково підписуємось туди. Пам'ятайте про золоте правило інвестицій, хоча, знову ж таки, але тут є можливість вкладати, тому, тому пам'ятаємо про всі ризики, які несуть інвестиції, щоб, звичайно, не бути хомячками.